Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у мене для вас є ось такий надзвичайно гарний візерунок. Це його лицьова сторона. Виворітна в нього теж дуже гарна. Рапорт цього візерунка дві петлі та чотири рядочки. Зв'яжемо його поворотними рядками та по колу. На спиці набираємо для симетрії непарну кількість петель. У мене на спицях сімнадцять, чотирнадцять для візерунка, одна для симетрії та ще дві. Перший рядок. Перший рядок ми в'яжемо повністю всі петлі лицьовими. Після набору петель він в'яжеться так само. Весь рядок лицьовий. Остання у нас виворітна. Другий рядок також в'яжеться лицьовими, як хусткова в'язка. Всі петлі у нас будуть лицьові до кінця рядка. Третій рядок. Першу петлю ми знімаємо, далі в'яжемо одну лицьову, наступну ми знімаємо нитка за роботою, просто перезнімаємо на праву спицю. Далі одна лицьова, одну знімаємо, нитка за роботою. Так чергуємо до кінця рядка. Одна лицьова, наступну зняли, нитка за роботою. Лицьова, одну зняли. Передостання у нас була набрана для симетрії. Ми її в'яжемо лицьовою, як і першу. Остання у нас виворітна. Четвертий рядок. Першу ми знімаємо, далі в'яжемо одну лицьову, наступну ми будемо знову знімати, але нитка перед роботою. Ось так. Повинно бути дві протяжки. Наступну в'яжемо лицьовою і знову знімаємо нитка перед роботою. Лицьова, одну зняли, нитка перед роботою. Чергуємо так до кінця рядка. Лицьова, одну зняли.
Ми пров'язали весь рапорт візерунка, далі рядочки повторюються з першого по четвертий. Ось такі гарні зірочки у нас вийшли. Дуже він мені подобається, він такий щільненький, підходить до більшості виробів. Виворітну навіть можна самостійно, як лицьову, використовувати. Тепер зв'яжемо цей візерунок по колу. На круговій спиці набираємо парну кількість петель. Так як цей візерунок в'яжеться на основі хусткової в'язки, то може бути дуже помітним ось тут перехід із рядка в рядочок. Я вам залишу підказочку, у мене є окреме відео з лайфхаком, як це зробити непомітно. Там робиться одненький фокус на виворітному рядку і буде дуже все гарно і рівненько. Перший рядок. Він у нас складається повністю із лицьових петель. В'яжемо всі петлі лицьовими до кінця рядка. Другий рядок. Він повністю складається із виворітних петель. В'яжемо всі-всі петлі виворітними до кінця рядка. В кінці другого рядочка робимо той самий лайфхак. Останню петлю ми знімаємо. Далі беремо ось цю перетинку між першою та останньою, надіваємо на спицю, повертаємо останню петлю. В'яжемо їх за передні стінки разом виворітною. Таким чином не буде помітний перехід. Третій рядок. Першу петлю в'яжемо лицьовою, наступну знімаємо, нитка за роботою лишається. Далі знову лицьова, зняли, нитка за роботою, лицьова, зняли. Так продовжуємо до кінця рядка. Одна лицьова, іншу зняли, нитка за роботою. Четвертий рядок. Першу в'яжемо виворітною, наступну знімаємо, нитку лишаємо також за роботою, як і в третьому. Далі наступна в нас виворітна, другу зняли, нитка за роботою, виворітна, зняли. Так чергуємо до кінця рядка. Одна виворітна, іншу зняли, нитка за роботою.
Ми з вами пров'язали повний рапорт візерунка по колу. Далі рядочки повторюються з першого по четвертий. Такий він ніжний, дуже гарний. Мені подобається також і виворітна сторона, ось поворотні рядки. Також дуже цікаво. Дякую, що пов'язали цей ніжний візерунок разом зі мною. Сподіваюсь, він вам сподобався. Якщо відео було корисним, поставте, будь ласка, лайк. Я дуже вам вдячна за ваші підписки, реакції, коментарі. Це дуже мотивує записувати нові відео. Гарного вам настрою та рівних петель!